Всім привіт, з вами Денчик, давно не бачились. Сьогодні я вам розкажу, як можна зробити свою криптовалюту, свій токен. Створювати я його буду на блокчейні Solana, ну тому що це дуже дешево і дуже швидко. І використовувати я буду сервіс Pump.fun. Насправді в мережі дуже багато відео на цю тему, але зазвичай просто показують, як створити монету. А я покажу правильний шлях, щоб не просто створити монету, а щоб в неї був трішки більший шанс вистрілити в порівнянні з іншими монетами, котрі виходять кожну секунду на Pump.fun. А на Pump.fun там за добу виходить кілька тисяч монет, ну, а точніше мемкоїнів. З чого почати? Щоб у вашої монети було більше шансів на життя, так скажімо, треба вигадати гарну назву для монети, дизайн, опис і, що дуже важливо, підготувати, так скажімо, ґрунт навколо монети, щоб про неї дізналося якомога більше людей. Вигадати ідею мені допоміг чат GPT. Він мені запропонував кілька варіантів на мій запит. Я обрав той, що мені подобається, потім трішечки підкоригував його за допомогою того ж чату GPT. Далі я створив логотип, зараз я його вам одразу покажу. От такий от вийшов у нас класний логотипчик. Назва монети SolPup, ну так як блокчейн Solana, тому Sol, Pup це від слова puppy, і скорочення цієї монети буде SPUP. Також для соцмереж я зробив отакий варіант з живим хвостиком. Я думаю, це буде непогано виглядати. Далі я створив ось такий от сайтик. Тут буде кнопочка, де можна буде одразу купити монету, коли вона заліститься. Тут посилання на соцмережі. Отакий от сайтик, одностранічник. На перший час цього вистачить. Так само я зробив телеграм-канал для цієї монети. Ще я зробив ютубчик. Так само у мого токена буде Твіттер. Ось він вже готовий, тут вже є кілька постів. Грунт у монети вже є. Тепер починаємо її створювати на Pump.fun. Переходимо на Pump.fun. Ось так виглядає сайт. Для початку нам треба приконектити до нього гаманець. Я буду використовувати Phantom, тому що на блокчейні Solana це самий зручний, на мою думку, гаманець. Так, конектимо гаманець, вводимо пароль, конектимось, підтверджуємо. Є, законектились. Далі переходимо ось сюди і натискаємо Start New Coin. Відкривається таке вікно, і тут нам треба заповнити. Почнемо, напевно, з картинки. Обираємо нашу картинку. Сюди ми пишемо назву.
Сюди скорочення. Сюди короткий опис. Я його візьму з сайту. В принципі, можна було б і на цьому обмежитися і вже запускати. Але я не дарма робив сайт, Твіттер і Телеграм. Переходимо ось сюди. Прив'язуємо Твіттер. Прив'язуємо Телеграм. І прив'язуємо адресу сайту нашого. І воно все буде в блокчейні. Назавжди збережеться. Ось. Далі треба натиснути ось цю кнопку «Створити монету». Поїхали. Тут можна обрати, скільки я, як власник монети, по самій нижній ціні можу закупити цієї монети. Я можу взагалі нічого не купувати, а можу купити. Всі, хто будуть купувати після мене, будуть купувати її дорожче. Я буду купувати на 0,5 Solana. Як можете бачити, на 0,5 Solana мені буде видано 17 мільйонів 590 тисяч 163, ну майже 164 спупа, спапа. Натискаю Create. Зараз треба буде підтвердити транзакцію. Ага, бачите, тут нас попереджує навіть. І тут видно, що з гаманця буде списано 0,52689 Solana. На 0,5 буде закупка цієї монети. Все інше – це комісія за створення. Залишається тільки підтвердити. Натискаємо. Так, ось ми створили мемкоін. Він вже торгується, можна це побачити. Вон свічка. Ось тут вже ті, хто купив. Я купив по от 0,000280, чи там частинка якоїсь солани. Тут вже купують по 370. Бачите, трошки повзе, але ну, можемо подивитися, хто в нас купує. Скоріш за все, поки що це боти. А, тут поки не видно. Інколи тут видно, що боти. От, але, коротше, люди купують. От можна бачити, що в нас тут Twitter, Telegram, веб. Це все вже прив'язалося і все вже назавжди в блокчейні. Якось так. Ми запустили монету. Так, що ми тепер робимо? Ми тепер копіюємо ось цю адресу. Швидесенько переходимо в редактор нашого сайту. Спускаємось там, де кнопочка була. Виділяємо кнопочку, вставляємо ось сюди ось це посилання. Оновлюємо.
Далі ми прибираємо банер, котрий нам не потрібен вже на сайті. Банер прибрали. Публікуємо новий сайт. Сайт опублікували. Оновлюємо сторінку. О, сторінка оновилася. Якщо натиснути от на цю кнопку, нас повинно перекинути. Нас повинно перекинути на сторінку Pump.fun, де торгується наш токен. Все працює. Супер. О, як ви можете бачити, токен вже трішечки вище попер. Ну, будемо сподіватися, що в нього все вдасться і буде to the moon. Коротше кажучи, ось такий відосик. Якщо вам сподобалось, ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. А з вами був Денчик. Всім удачі і пока. Чи не пока? Чи що ми робимо?